Позвонили до мене з школи. Кажуть, що це ваша дитина не знає табличку множення? Ви що, її вдома не вчите? Треба займатися, каже, з дитиною. Ну, я якби сказав, добре. А сам подумав. В смислі? Тобто, школа якби для того предназначена, щоб учити. Я ж думав, що береш дитину, максимально тупу, відправляєш до школи, відти маєш забрати максимум розумну. В цьому смисл школи, так, якщо вкратце. І в чому взагалі претензія? Я ж до школи не дзвоню і не кажу: ой, а що це моя дитина у порваних колготках прийшла? Ви не могли там її заштопати? Або там, ой, а що це вона піджачок замастила? Що, не могли простягнути? Чи чим ви там зайняті? Лиш, ну, давайте не брешіть, що учобою. Бо якби ви займалися навчанням, то не дзвонили б до мене і казали, що займайся дитиною. Я думаю, кожен має займатися тим, чим має займатися. Ви вчити, а я одягати і кормити. І якось так.